Розпакування та основні налаштування реле контролю напруги ZUBR D2. ZUBR надійно захищає підключені електроприлади від високої та низької напруги, а також від обриву нуля. Реле напруги випускається у чотирьох номіналах – 32, 40, 50 та 63 ампери. У нас на огляді модель на 63 ампери. На вибір пропонуються два кольори підсвітки екрану – білий та червоний. Всередині фірмової коробки є інструкція. Тут ви знайдете електричну та монтажну схеми підключення, гарантійний талон та опис налаштувань. Гарантія на реле контролю напруги ZUBR становить 5 років від дати покупки. Давайте детальніше розглянемо сам корпус. Реле напруги займає два модулі на DIN-рейці, що дуже зручно, коли в щиті мало місця. Екран прихований за тонким пластиком. На пристрої нанесені штрих-код, основні технічні параметри та унікальний серійний номер. Пристрій виготовлений з полікарбонату класу горючості В0, найкращого пластику за протипожежними вимогами. На зворотній стороні корпусу передбачені спеціальні вентиляційні отвори для відведення тепла. Також в реле передбачено захист від перегріву, наприклад, у разі неякісного контакту клем під час монтажу реле. Датчик температури розміщений всередині корпусу. В будь-який час можна дізнатися температуру, затиснувши кнопку І на 16 секунд. Усі реле ZUBR з високою точністю вимірюють напругу завдяки алгоритму True RMS, який відсіює зайві перешкоди у мережі. Налаштування реле починається з виставлення нижньої та верхньої межі напруги. Реле напруги працює за принципом відсікача. При виході напруги за встановлені межі воно миттєво вимикає навантаження. Кнопка І для перегляду журналу аварій. Ви знатимете про всі випадки, коли ZUBR спрацював через перевищення встановлених меж по напрузі. Далі важливо налаштувати час затримки включення навантаження після аварії. Це важливо для збільшення терміну служби компресорної техніки, наприклад, холодильника. Інші поглиблені налаштування можна залишити від заводу та скористатися ними за потреби. Таким чином, для надійного захисту вашого обладнання рекомендуємо встановити реле напруги ZUBR. Високу швидкість спрацьовування, якість та надійну роботу пристроїв високо оцінили професійні електрики. Реле напруги ZUBR для професіоналів.